Наведений, заряджений.
Працював в друкарні, травильник ще. Дружина, двоє дітей, батьки, сестра. З серпня минулого року по повістці попав зразу сюди. Щоб захищати, щоб воно, то, що є тут, щоб не долізло туди далі. Строкову службу служив, так що трохи поняття якесь мав. Навчання було приблизно 9 місяців. Ну, загальні були по самій гарматі десь місяця 3-4.
20 років я далекобійником працював. Призвали та й пішов. Гармата! Спочатку це ж навчання було на 3 місяці білоруський кордон. Потім ще 3 місяці були під Бахмутом. І потім сказали, будеш артилерист. І все. І від того часу поставили командиром гармати. Ну, обов'язки мої як, все знати. Вивчити людину їх здібності. Що він, якщо він є кращий навідник, будь ласка, якщо він вміє краще щось там сортувати снаряди, підносити, спина не болить, то значить він то робить.
Тут приїхав, побачив, що тут твориться, то не дай Бог кожному, як то кажуть. Коли їдеш сюди, як то кажуть, на роботу, на зміну, то, блін, адреналін зашкалює. Але проходить годинка друга, привикаєш і вже потім себе вільніше чуєш.
Наведений.
Ні, в мене нормально. Плюс. Один вогонь.
Прийнято один вогонь. Гармата! І ризик є дуже великий. Перший же день прилетіла десь за 5 метрів від нашої гармати снаряд. Вирва така була на глибина 3 метри, що я став, мене з ями не було видно. Тобто, то, що я сміюся, то не означає, що я тут на пікніку. Я вам покажу, як я наводжуся. От мій палочка-виручалочка. От я стою, фонарик в зуби і чик-чик і наводжуся. Що буду казати, так є. Але ворога б'ємо, воно не мішає. Не мішає бити ворога. Хвилина часу, бах-бах, навіть скоріше вистрілив, вилетіла гільза, другу закладаєш і можеш зразу стріляти. Але доводиться треба постійно, бо гармата все скаче трошки, то все. По-любому треба, ну то секунди, раз, раз, раз подивився і стріляєш. Снаряди є осколочні, а можна поставити фугасний. Осколочний, то ви самі підказуєте, що осколки розлітаються. Радіус, так, 100 метрів радіус, то так 100% нищить, а може і більше. Цей фугасна, вона заривається в землю і вириває або цей. Ну, до 10 кілометрів в основному наш снаряд летить, орієнтуватися треба на то. Почали стріляти, є попадання, є то зразу, є результат, такий, він відчувається такий ніби.